Ось так сходу, дайте мені відповідь на питання, чому Ісао розтягував бій з Кафкою, чому він хотів довести його до межі, по словам його заступника. В чому полягав шанс на виживання, точніше, як Кафка міг його реалізувати, за шанс, нагадаю, подумала Кікуро, що невже батько дає шанс Кафки вижити? В тому і питання, а як Кафка мав його реалізувати? Повернусь до слів заступника гендиректора про те, що гендиректор міг з першого удару вбити, поки Кафка був у людській формі, але він чомусь доводить до межі Кафку. І проблема в тому, що я не бачу пояснення, що дає доведення до межі. Є купа свідків, доповіді, відповідно, що Кафка в повній формі кайдзю тільки те й робив, що рятував інших, навіть коли на нього напав Хошіна, він що робив правильно? Тікав і ухилявся, а не контратакував. Тому мінусуємо те, що Кафка в повній формі кайдзю себе не контролює, тому що це об'єктивно не так. Другий варіант, він доводить Кафку до межі смерті, тому що знає, що такі екземпляри втрачають контроль над тілом в такому разі, але є проблемка велика, звідки він про це знає, тому що я нічого подібного в серії не побачив. Навіть не було пояснення в рамках виразу «тварина загнана у кут може завдати удару у відповідь». До речі, якщо ви любитель альтернативних сюжетів, то в правому кутку праворуч зверху відео про те, як би Кафка в повній формі кайдзю в першій же хвилині бою переконував би Ісао в тому, що він не ворог. Як би я закрив цю сюжетну діру. Вів би флешбек, що в юності, до того як Ісао став гендиректором Сил оборони, у нього був напарник, такий же унікальний, як і Кафка. І одного разу, коли вони виконували місію лише вдвох, і місцевий дайкайдзю довів його товариша до межі смерті, і той втратив контроль над тілом. Той друг, звичайно, розвалив дайкайдзю, але почав рухатись в бік міста, щоб його руйнувати. Ісао намагався зупинити його словами. Не вийшло. Тоді йому довелося вступити в бій зі своїм другом. Він його переміг, тому що на той момент у нього вже була зброя з кайдзю номер 2. Але він сам ледь не загинув. Переносимо сьогодення. Ісао бачить, що у його доньки така сама ситуація, як і у нього. Він вже знає, що такі унікальні люди, як Кафка, можуть втратити контроль, якщо їх довести до межі смерті. Але він дослухався до слів своєї доньки, до доповіді про те, як Кафка всіх рятував. Плюс жива зброя кайдзю буде більш ефективніша, ніж зброя з мертвого кайдзю. Про що Ісао і сам казав. Тоді з'являється нове запитання, можна сказати, що сюжетна діра. Якщо Ісао з молоду знав, що є такі унікальні люди кайдзю, то чому він нічого не робив? Проблема в тому, що ця проблема і так присутня в оригінальному сюжеті, в ньому вона не займає такий великий діапазон часу, як у випадку, якщо ми прикрутимо моє пояснення, але про то вже в іншому відео.